Як не втратити пасіку зимою, щоб добре перезимувала. Це відео буде складатися з трьох частин, верніше не відео, а тема з трьох частин у трьох відео. В цьому відео саме поговоримо про обробку від кліща. Розкрию питання, як я обробляв раніше від кліща, як я зараз обробляю від кліща, також мій результат зимовки після обробки. І розкажу, що принесли пакети добре оброблені від кліща. Це досить важливе питання. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Додивіться до кінця, щоб зрозуміти добра обробка від кліща, який дає результат. Хоча цей результат, як на мене, це фантастика. Я навіть сам не очікував такого. Тому обов'язково додивіться до кінця. Так, я раніше обробляв полосками Варафлю, ставив десь орієнтовно п'ятнадцятого серпня. Старався, щоб обробити три-чотири рази. І вже в кінці, коли сформувалися клуби, проливав біпіном або раз, або два. Зимовка була дуже хороша, гарно зимували, але пасіка росла і, відповідно, на всю пасіку даних полосок використовувати для мене було задорого. Почав робити сам. На основі біпіну, але то там амітраз був, ще якісь препарати купувалися, розбавляв в олії і настояв картон. Про це зніму окремо відео, тому підпишіться, щоб не пропустити. Ну, загалом, також в мене відбулася така ситуація, що в мене почався пізній взяток золотарника, і я почав обробляти пізніше. Єдине, що зимували сім'ї краще, слабенькі, які були оброблені швидше, тобто починалися оброблятися літом. Вони краще зимували, а ті, що є вже пізніше, відповідно, зимовка була гірша. Тому я почав шукати варіанти, щоб можна під, під час медозбору. До кислот ставився дуже насторожливо, вирішив попробувати ефірні олії. Ну, купив полоски, поставив літом, ну, ефекту як такого я не очікував, все одно був відхід. Відхід в мене становив деколи десять відсотків, деколи двадцять відсотків. Було по-різному, деколи п'ять відсотків, але мене це все не влаштовувало. Відповідно, почав шукати варіанти. І вирішив обробляти кислотами.
Тепер розказую, як я обробляю тепер сім'ї з використанням кислоти. Купив випарники, купив мурашину кислоту, купив щавлеву кислоту. Мурашину кислоту купував в концентрації вісімдесят п'ять відсотків, розбавляв водою до концентрації шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. Наливав у випарник двадцять мілілітрів на сім'ю. Якщо мали там три-чотири корпуси зверху, то все одно давав двадцять мілілітрів. Єдине, що на слабачки, на сім'ї, там однорамочні або там займали дві рамки, давав п'ять, якщо трошки сильніше десять мілілітрів. Давав, коли температура не більше двадцяти п'яти градусів. Якщо в день більше двадцяти п'яти градусів, давав я вечором. Ну, вже на наступний день то могла підніматися. Обробки проводив дві мурашиною кислотою з інтервалом по чотирнадцять днів. За чотирнадцять днів після мурашинки проливав щавелкою двадцять-тридцять п'ять грам на літр води. Деколи міг давати і на сироп, в основному водою проливав. Також робив дві обробочки по чотирнадцять днів інтервалу. Деколи обробляв гніздо, деколи і магазини, деколи просто зверху по магазинах проливав вулички. Також тут після цього знову вертався до мурашиної кислоти. Знову дві обробочки, потім знову дві обробки з щавелкою проходив. І тут вже якраз пізньою осінню, тобто десь кінець вересень, початок жовтня, своїми саморобними полосками на основі амітразу, який розбавлявся в олії і настоювався картон. Не забудьте підписатися, потім зніму відео, як я ці полоски роблю. І тут я отримав той очікуваний результат, який довго чекав. Бджола виходила дуже здоровою, тобто вона весною набирала масово бджоли в моменті. Сім'ї рекордистки, це початок квітня, я вже їм ставив магазини. Вони суш вже відбудовували так, що там тьма бджоли було. Я за квітень поставив три магазини, відбирав від них розплід, бо щоб не зароїлися. Це було початок квітня. За весь період часу в сім'ях рекордистках я відобрав від дванадцяти до чотирнадцяти грамів розплоду, бо настільки вони розвивалися. Такого ефекту я сам не чекав.
Відповідно, якщо бджола здорова, не загрижена кліщем, вона виховує весною не одну собі на заміну, а дві-три, і може й більше. Також ранній весняний розвиток дуже ефективний. А тепер розкажу результат. Я продав знайомому пакети. Він взяв ті пакети на кочівлю. То було чотири рамки розплоду. Зразу пакети вивіз в ліс, бо е, з ріпаком погода була невдала, вивіз в ліс. В лісі отримав з пакета від одного до двох корпусів меду. Ну, в залежності, як який пакет розвивався, бо були слабші, були сильніші. Потім він ті пакети вивіз на гречку. На гречці він отримав від трьох до п'яти корпусів меду. Ну, п'ятий повністю залитий не був, але в основному три-чотири то були повно медні корпуса. І зараз він на соняшнику. Тиждень тому мені скидав відео, що соняшник вже чотири корпуса на меді. Ну, повномедовий це на відводках. Я такого сам не очікував. Шкода, що він мені не дав дозвіл викласти його відео, яке він мені скидав. Не знаю, ще попробую його вмовити. Тому гарно оброблена бджола, хороший матеріал, загалом хороші вулики, правильно поставлено, воно все впливає, але в основному бджола має бути здорова, не загрижена кліщем. І, скажу, відносно мурашинки, вона вбиває також трахейного кліща, того, якого ми не бачимо. І це дає дуже класний ефект, що бджола супер здорова. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. Я розкажу багато що всього цікавого. Нехай всім щастить.